І тема, яку ми сьогодні хочемо підняти, це тема «Ти не мусиш бути сильним, дозволь Богу бути сильною скелею в тобі». Да? А, не знаю, скільки у нас по часу вийде чи не вийде, але хочеться цей ефір провести трішечки, можливо, з якимось інтерактивом, свідченнями, да, і біблійною основою. І, ну, взагалі-то наша мета, да, не просто поговорити про силу, а, але говорити, знаєш, не про силу, яка є привичною, звичною в суспільстві, там, силу війни, силу релігії чи дисципліни, виховання, да, а поговорити саме про ту силу, яка приходить не від нас.
Можна я тут додам?
Ось, ось мабуть, так, да?
Угу. Я просто хочу тут додати, що хочеться, знаєш, поговорити про те, що зараз багато хто буде слухати і скаже, ну, ми ж більшість живемо ж під час війни, нам всім важко, складно, ми дійсно біжимо до Бога, як до скелі, але в мене більше хочеться, от я думаю, що я буду таку штуку продвигати, да, в ефірі, а ти свою якусь, да, конкретну тему, те, що болить в тебе. Про те, що, знаєш, я задаюсь питанням, а коли в останній раз я визнавалась перед людиною і перед Богом, що мені важко. І важко в конкретній ситуації, позиції або-або. Тобто ми можемо говорити абстрактно, мені важко. А в чому саме? Психологічно, емоційно, фінансово, ментально, душевно, духовно. Як тобі важко? В чому тобі важко? Тобто визнати конкретно ту біль, яка в тобі є.
Тут, знаєш, як трішечки додам психології, да, трішечки додам свого досвіду і а, свого погляду. Ми часто живемо з установкою, що я маю бути сильним або сильною, да? Я повинна триматися, я не можу показати слабкість, це неправильно чи ще щось. Да? Але ми знаємо Слово Боже, ми знаємо багато прикладів того, що а, там, де м, наша сила, вона закінчується, да? Кажучи, коли закінчується, <laughs> закінчуємося ми, починається